Вітаю вас, шановні студенти та абітурієнти. Я Сайко Людмила Юріївна, старший викладач кафедри права Сумського державного університету. Предмет, який ми з вами будемо вивчати, має назву «Теорія держави та права». Необхідно почати з того, що Україна за роки своєї незалежності відбулася як держава, але й досі існують важливі державно-правові проблеми. Їх вирішення пов'язане з розвитком наукових досліджень у сфері державно-правового будівництва, впровадженням наукових пропозицій та рекомендацій у практичну правотворчу та державотворчу діяльність. Розвиток української державності, створення і удосконалення системи права суверенної України вимагають глибокого знання і розуміння не тільки змісту приписів чинного законодавства, а й основних принципів, ідей, закономірностей і напрямків розвитку основоположних державно-правових явищ. Для студентів-правознавців глибоке знання чинного права, теоретичних основ формування, функціонування та розвитку держави та права є не тільки необхідною передумовою правильного розуміння та засвоєння галузевих і прикладних юридичних дисциплін, але й стає професійним обов'язком. Тому саме з вивчення теорії держави та права починається процес одержання юридичної освіти, який закінчується оцінкою рівня її засвоєння і розуміння на державних іспитах. У системі юридичних наук теорія держави та права займає особливе, провідне місце. Це обумовлено широтою і глибиною предмета її дослідження. Саме теорія держави та права дає найбільш повне уявлення про державно-правові явища і процеси, показує закономірності виникнення, розвитку і функціонування держави і права. Оволодіння її матеріалом створює надійну теоретичну базу для вивчення галузевих і міжгалузевих базових юридичних наук. Для майбутніх суддів, прокурорів, адвокатів, слідчих тощо в першу чергу важливе не те, що має безпосереднє значення для практичного застосування, а саме зміст тих чи інших нормативно-правових актів, юридичні процедури та інше. Але все це можливо засвоїти та втілювати в життя тільки на підґрунті понять про державу та право в цілому, про правову політику, про існуючі в цій галузі закономірності. Взагалі юристам для вирішення суто практичних питань та вивчення спеціальних юридичних наук необхідно попередньо мати чіткі уявлення про загальні юридичні поняття та юридичні терміни.
Мета вивчення навчальної дисципліни, по-перше, це розкриття студентами теоретично важливих понять загальної науки теорії держави та права, яка є базовою для загальнотеоретичної дисципліною в системі юридичних наук, основою їх пізнання, це засвоєння комплексу загальнотеоретичних знань про державно-правові явища. Мета вивчення дисципліни – допомогти студентам одержати уявлення про основні категорії, які відображають особливі властивості держави і права, і визначити значення загальнотеоретичних знань для подальшої практичної діяльності. Завданням дисципліни є всебічно сприяти розвитку у студентів самостійного юридичного мислення, оволодіння базовими теоретичними знаннями та практичними навичками, формуванню позитивної правосвідомості, правової активності, усвідомленню незаперечної цінності права та свобод людини і громадянина. Для вивчення дисципліни вам надані лекції. Кожна лекція містить достатньо матеріалу, при цьому основні поняття обов'язково в лекції виділені, на які необхідно звернути увагу. До кожної лекції даються питання для самоперевірки та список рекомендованих джерел. Після опрацювання теоретичного матеріалу ви можете виконати тестові завдання, які теж служать для перевірки отриманих вами знань та закріплення отриманих знань. Перед вами приклад одного з тестів. Дякую за увагу, сподіваюсь на плідну співпрацю.